Замість слів граната. Двоє товаришів з'ясовували стосунки на парковці біля супермаркету і раптом один з чоловіків витяг бойову гранату. Пролунав вибух, 8 поранених, більшість з яких діти. Усе сталося неподалік від Києва у містечку Буча. Що ж з постраждалими, чого не поділили чоловіки і що знайшли у підривника вдома, знає Мар'яна Дупнак.
На цьому паркованні біля супермаркету досі плями крові. У мирному містечку Бучі під Києвом напередодні ввечері стався вибух.
Мої вікна на рівні четвертого поверху. Я просто чув, кажу, дивися, те щось вибухнуло, та й все. А воно, ось, оказується, тут вибухнуло під боком.
Дуже сильно бабахнуло і спрацювали машинні сигналізації, оце я чула. Бо, бачите, нічого не бачила, я була вдома.
А все було так. Двоє чоловіків вирішили з'ясувати стосунки на парковані. У розпалі сварки один із них витяг бойову гранату. Постраждало 8 людей, переважно діти, які поверталися з уроку танців. У всіх різні ступені поранень. Зі скалковими ранами ушпиталили трьох. Їм посікло спини, руки, ноги та навіть обличчя. Самі поранені говорити на камеру категорично відмовились.
В одній був осколок в стопі, в кістці з пошкодженням кісткової тканини, а в іншій просто досить така велика рана. А одного хлопчика відправили в обласну лікарню на консультацію до щелепно-лицевого хірурга і травматолога, тому що в нього в суглобі колінному був осколок і в скуловій ділянці справа.
Такої шкоди зловмисник завдав гранатою РГД-5. Це протипіхотна уламкова ручна граната, призначена для наступальної дії. Вага такого боєприпасу 310 грамів, третина з яких – це тротил. У радіусі 25 метрів. Така граната уражає на смерть. Сам зловмисник не постраждав. Вочевидь, він добре знав, як правильно кидати гранату. Чоловік – колишній військовий, який 2 роки тому звільнився зі Збройних сил України, а на спогад прихопив цілий арсенал сувенірів.
По местам его жительства было обнаружено и изъято также 3 гранаты, 2 РГД-5 и 1 F1, а также более 20 патронов различного калибра. По данному факту открыто уголовное производство. В ходе проведенных
Чоловік може потрапити за ґрати на 7 років, а ось скільки часу пробудуть у лікарні ні в чому не винні діти, поки невідомо. Мар'яна Дупнак, Олексій Соловей, НТН.
В американському Балтиморі чоловік підпалив двох своїх колег. Відео інциденту оприлюднили в мережі. Воно стане головним доказом у розслідуванні. А все було так. Співробітники їхали двома автомобілями, а зупинилися на заправці. Між ними стався конфлікт і бійка. Аж раптом зловмисник облив своїх опонентів бензином і підпалив. На кадрах видно, як охоплені вогнем жертви забігають на насип. Зараз обидва постраждалих в лікарні з тяжкими опіками. В одного обгоріло 50% шкіри, в іншого 90%. А винуватець заарештований без права застави.
Цієї ночі в Києві сталася аварія. Водій Рено не втримав керма і врізався у відбійник. Страшний удар коштував пасажирові життя. Огорожа буквально проштрикнула легковика та людину на задньому сидінні. Водія ж викинула з салону автомобіля. Нині він у реанімації. Вони народилися в сорочці. У центрі Черкас на людей впав величезний рекламний щит. Те, що ніхто не загинув під півтонним білбордом – диво. Більше того, в постраждалих не надто важкі травми, однак досі семеро містян перебувають у лікарні. Чому впала конструкція і хто за це відповідатиме, знають наші кореспонденти.
Вийшла по хліб, а опинилася в лікарні. Так про свої вчорашні пригоди згадує пенсіонерка Людмила Володимирівна. Жінка навіть злякатися не встигла.
Это было мгновение, что почему-то оказались, что мы лежим. Главное, что не с того, так это быстро произошло. А дело в том, реакция, конечно, бы сработала, если бы мы стояли лицом к нему. А если мы спиной, поэтому мигом все упали.
На пані Людмилу та ще 9 людей упав величезний білборд. Сьогодні про це нагадують тільки залишки стрічки та стовпа, на якому тримався рекламний щит. Його вага півтонни. Лікарі кажуть, постраждалі народилися в сорочці. Ніхто не загинув. У більшості забиття та переломи.
Троє хворих госпіталізовано в нейрохірургічне відділення і в основному забій м'яких тканин, стан їх середньої важкості. І одна пацієнтка під наглядом знаходиться в хірургічному відділенні.
Серед 10 постраждалих було й двоє дітей. Трирічний син і 12-річна похресниця пана Станіслава в лікарні. У сусідньому відділенні й дружина чоловіка.
Йшли в зоопарк, перейшли Гоголя на світлофор, та що, як полагається, зелений, перейшли, тільки перейшли, я тільки почув, що почало щось тріщати, а сообразив вже тоді, як вже лежу під білбордом. І зразу почав кричати: «Дідіть».
Допомогти всім постраждалим обіцяє власник рекламної конструкції. Каже, білборд встановили ще 6 років тому. Монтували фахівці з Києва. Чому щит впав, і гадки немає. Тепер чекає на висновки експертів.
Нет точного регламента, там, раз в сколько лет должен проверяться. Но такие конструкции, они когда изготавливаются, они с очень большим запасом изготавливаются. Я вам скажу даже больше, но у нас по городу очень много конструкций, которые стоят намного дольше. И, ну, как бы вообще никаких нюансов. Ну, то есть, говорю, очень много у меня лично очень много вопросов, очень много.
Мають запитання і правоохоронці. Вони вже відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпечної експлуатації споруди. Якщо вину бізнесмена доведуть, йому загрожуватиме до 5 років ув'язнення або штраф. А черкаські чиновники найближчим часом хочуть змусити всіх власників бордів перевірити свої конструкції. Олена Томина, Сергій Кацан, Черкаси, НТН.
У Херсоні в пожежі загинула ціла родина. Вогонь спалахнув о 5 ранку, всі ще спали. А дим на верхньому поверсі будинку побачив перехожий. Він і викликав рятувальників. Коли ті увійшли до квартири, вона вже палала. Полум'я загасили, в кімнаті вже мертвими знайшли подружню пару та їхнього 10-річного сина. Ще одного чоловіка, брата загиблої, вдалося врятувати. Зараз він у реанімації. Що сталося, зараз з'ясовують слідчі. Драматичні пристрасті француза у Сумах. Іноземець оголосив голодування через сімейний конфлікт. Акцію проводить на сходах мерії. Що сталося у родині? Дивіться далі.
Уже шостий день на сходах біля міської ради в Сумах з'являється цей чоловік. Він розкладає документи, фото та одягає незмінний атрибут – індіанський капелюх. Каже, це символ його незламної волі.
Я самое главное хочу увидеть доньkę первые. Jak увижу доньkę, сразу прерываю мой протест голодовый.
Поляк за походженням Януш Піянка – громадянин Франції. Він виходить на протест, бо його українська дружина не дозволяє бачитися з донькою. За минулий рік дівчинка бачила тата лише раз.
Это не та донька, которую я видел. Это уже больше взрослая, испугана, очень испугана. Она до меня хотела идти, потом не, потом она, а я еще сделал фотографию. А жінка, не снимай до дочки, донька испугала.
Януш познайомився з майбутньою дружиною Ольгою за оголошенням. У Парижі в них народилася дочка. За півроку дитину вирішили показати українським бабусі та дідусеві. Але з батьківщини жінка не повернулася. Тоді Януш спробував повернути доньку самотужки. І зі слів матері, він викрав дитину і забрав у Європу.
В один прекрасный день, 29 сентября 2014 года, папа пошел в костел с ребенком и не вернулся. Я ее искала, понимаете, девушка, я ее искала 4 месяца.
Угу.
Искала по всей Европе, везде. Сейчас по закону она в воздухе. И я ничего не смогу добиться, если завтра он ее не выхватит и не увезет.
Чоловік спробував владнати сімейний конфлікт через міську владу Сум, і виконком узгодив графік побачень.
Понедельник, среда и пятница по 2 godziny.
Утім, у жоден з цих днів побачитися з дитиною батькові не вдалося. Тому чоловік довго стукає у двері та кричить через паркан.
Nikola, dońka moja! Papa z Paryża przyjechał, podarki przywiózł. Nikola, słoneczko moje!
Далі шлях іноземця до поліції. Та правоохоронці допомогти батьку не можуть.
Решение исполкома носит рекомендательный характер, поэтому сотрудники полиции не могут заставить мать привести ребенка к отцу.
Як пояснила мати дитини, вона, аби Януш знову не викрав її дочки, не довірятиме дитини навіть у присутності соцпрацівника. Жінка вже подала на розлучення і сподівається позбавити чоловіка батьківських прав. А він звернувся до суду, щоб узаконити свою опіку над дівчинкою. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Суми, НТН.
Історія нашого наступного героя вражає. Двомісячний Сашко вже пережив стільки, що вистачить на доросле життя. Він один із двох близнюків. У хлопчика рідкісна серцева патологія. Коли його батьки почули діагноз, вони забрали здорового сина, а від хворого відмовилися. Та попри все, ця історія маленького Сашка має щасливе завершення. Деталі далі.
Маленькому Сашкові лише 2 місяці, але він уже встиг пізнати і зраду найрідніших, і милосердя чужих. Його історія почалася 5 жовтня. Тоді у Дніпропетровську народилося двоє хлопчиків-близнюків. Одному лікарі одразу поставили діагноз – рідкісний порок серця.
Если в норме сердце состоит из четырех камер, двух предсердий и двух желудочков, то у этого ребеночка есть только один желудочек и нету одного из клапанов.
Почувши цей діагноз, батьки зробили жорстокий вибір. Вони забрали лише здорового сина, а від Сашка відмовилися.
Вообще наш тут общий сын, мы тут его все нянчим понемножечку, кто как может.
Сашко залишився в лікарні, за батьків йому стали лікарі. Та, вочевидь, у хлопчика сильний янгол-охоронець. Випадково про його історію дізнався пан Борис і вирішив допомогти малюкові.
Мы с этим ребенком родились в один день, 5 октября. И от моих друзей я узнал, что так вот у него в жизни случилось, что когда он родился вместе со своим братиком, близнецом, был обнаружен врожденный порок сердца.
Пан Борис оплатив надскладну операцію Сашкові, і хлопчик виграв перший бій зі смертю. Його маленьке серце працює вже значно ліпше.
Все наши операции, они направлены не на то, чтобы сделать это сердце здоровым, а скорее на то, чтобы несколько облегчить состояние ребенка. В плане перспективы этому ребенку предстоит как минимум 3 операции.
Вроджений порок серця – це один з кількох дефектів у побудові серця. Зазвичай їх діагностують до народження. Приблизно 8 з тисячі малюків в Україні з'являються на світ із серцевими вадами. Все залежить від форми недуги. За рідкісних патологій 98 дітей зі 100 помирають у віці до року. Та в Сашка є шанси вижити. Але для цього потрібне тривале лікування, яке готовий оплачувати пан Борис, для котрого малюк став наче похресником. І поки ми готували сюжет, у житті маленького Сашка сталося ще одне диво. Він отримав маму, тата і брата. Його батьки таки схаменулися і вирішили забрати свого сина додому. Із Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.
П'ятеро мобілізованих із Тернопільської військової частини отруїлися алкоголем. Та й так, що двоє осліпли, троє були у тяжкому стані. Зараз усі у Львівському військовому шпиталі. За попередньою інформацією, вони випили метилового спирту. Є версія, що до нього щось підсипали. Усе з'ясовує експертиза. Чоловіки-артилеристи, їм до 40 років, де придбали і де вживали отруйний алкоголь, встановлює військова прокуратура. Стан чотирьох бійців вже задовільний. Двом вдалося повернути зір, проте життя одного з вояків все ще під загрозою.
За попередніми даними, випили метилового спирту, їм стало погано, двоє з них були у критичному стані, троє середньої важкості. Їм надали інтенсивну терапевтичну допомогу, капали, гемодіаліз.
Зона виживання або тюремні катівні. Українські в'язниці на межі бунту. Голодні, принижені та злі в'язні готові повстати, бо не сила терпіти нелюдське ставлення. За колючим дротом зараз більше 70 тисяч засуджених. Втім, у суспільстві співчувають бідам арештантів не надто, хоча вони теж мають право на гідне життя. Геннадій Стамбула відвідав із десяток тюрем. І ось його перший репортаж без купюр.
Це коридори Бердичівської виправної колонії. Вона найстаріша в Україні. Історія цієї зони починалася ще в другій половині XVIII століття. Тут передбачений максимальний рівень безпеки, адже в камерах відбувають покарання чоловіки за тяжкі злочини.
Это карцер.
Його називають в'язнем номер один в Україні. Відомий бізнесмен Мераб Суслов позбавлений волі довічно за організацію вбивства трьох людей. Та, незважаючи на вирок, за його волю борються десятки правозахисників.
Меня хотели убить.
Суслов каже, що за численні скарги на умови утримання його не раз били наглядачі Бердичівської колонії. За це він оголошував голодування.
У меня сотрясение мозга, провалы и тошнота.
Поворачиваемся. Добрый день, в камере трое осужденных по пожизненному лишению свободы, дежурный Долгих.
За Мераба Суслова заступилися інші засуджені. Вони не бояться відкрито говорити про порушення на зоні при журналістах та адміністрації колонії.
Я один раз написал жалобу, что плохо кормят, да, меня накормили этой жалобой. Кормили.
Реально, дали жуй.
Раз сказал, их плохо кормят, говорит.
Керівництво колонії слухає і мовчить без коментарів.
Видите? Вот, вот, зайдите, запишите. Питание какое было. Первое, вот суп, да? Это какая-то пшеница с шелухой. Вместо картошки тесто с мой кулак не проваренный и кабачки. На второе опять та же самая каша с шелухой. Вот та сечка то же самое. И вот так оно кружилось.
Ця тюремна баланда в Криворізькій колонії називається борщ. У ньому плаває щось схоже на м'ясо. А якщо придивитися, то це жир на кістці.
На данный момент питание, то, что предусматривает нормы, утвержденные Министерством юстиции, обеспечение Полностью нормально.
Останні роки пенітенціарну службу фінансують із держбюджету за залишковим принципом. До засуджених доходить лише третина від потрібної суми, а на харчування одного в'язня держава дає близько 10 гривень на добу.
Ці кошти, навіть які виділяються, якщо їх розходувати правильно, то їх хватить набагато більше, ніж зараз. Тому що не треба закупати рибу морожену, червиву, путасу для всієї пенітенціарної служби по 48 гривень, коли вона на ринку коштує 26.
Сергій Старенький ще кілька місяців тому очолював пенітенціарну службу. Та як Мін'юст його призначив, так і звільнив. Старенький відновився на посаді через суд, але чомусь це рішення Феміди в міністерстві виконувати не поспішають.
Хмельницькі фірми всі повигравали тендери на поставку продуктів для пенітенціарної служби. Ну, таке співпадіння. А чому Хмельницький? Тому що це мала батьківщина діючого голови служби Палагнюка.
В українських в'язницях ось-ось вибухне справжній бунт, який зупинити буде тяжко. Це не з чуток знає Павло Панич. У вузьких колах відомий як Паша-музикант. Він майже півжиття пробув за ґратами. Там витримав усі можливі знущання від голодування до тортур психотропними речовинами.
Как в порядке вещей пачек 10 сигарет даешь за то, чтобы тебя потерял на месяц.
А це Сергій Луцюк, засуджений з Ужгородської колонії номер 9. Він разом зі співкамерниками записав відеозвернення.
Многие из вас <clears throat> смотрят эту передачу, считают нас нелюдями, маньяками, насильниками. Да, не скрою, есть и такие.
Він розповідає про побиття, шантажі та погрози і про те, що адміністрація вимагає платити за спокійне життя. Нещодавно в колонії тюряжники на знак протесту зашили собі навіть роти.
Осужденные не выдерживают и вскрывают себе вены. Вот это сделано недавно. И это творимый беспредел.
В останній рік в українських колоніях померло майже 500 засуджених, половина через хвороби. А ось причини смерті інших, напевно, назавжди залишаться таємницею.
Я не уверен, что и в настоящее время выходят жалобы, заявления, потому что исчезают.
Про те, що скарги не доходять до адресата, здогадується Юрій Білоусов. Він представник омбудсмена. Щоб усі звернення засуджених потрапляли в потрібні руки, пропонує взяти за приклад Молдову.
Вони запровадили систему почтових скриньок, які запечатані повністю, і доступ до яких мають виключно працівники поштової служби. Він вийшов в прогулянковий дворик, він кинув листа, все, він пішов, ніхто Зламали печатку, вже проводиться розслідування цього питання. Всі інші механізми просто не працюють.
Міністр юстиції Павло Петренко обіцяє, наступний рік він зробить роком тюрем, анонсує велику реформу, а почне з продажу кількох колоній, точніше, земель під ними. Утім, є інша альтернативна думка, з чого починати зміни.
Персонал, який працює в установах, на жаль, через низьку заробітну плату, низький кваліфікаційний рівень цього персоналу. На жаль. Не йдуть освічені, думаючі, інтелігентні люди, як в поліцію, да, зараз там поприходили. Не йдуть в колонію, тому що там він буде отримувати 1800. І селфі із засудженим він не зробить.
А поки тюремники ризикують повністю втратити контроль над в'язнями, які вже погрожують повстанням. Геннадій Стамбула, Олександр Стратійчук, Святослав Мілешкін, Володимир Коновалов, НТН.
А вже завтра дивіться наступний репортаж Геннадія Стамбули «Смертність в українських тюрмах. Як і чим рятують в'язнів і хто наживається на людській біді». В Афінах зіткнення між поліцією та мітингарями. У правоохоронців летіли коктейлі Молотова та камені. Протестувальники трощили автомобілі. Полісмени застосували проти демонстрантів сльозогінний газ. Ці акції, що переросли у бійки, були приурочені до роковин від дня загибелі 15-річного Олександроса Григоропулоса. Хлопця 7 років тому застрелили правоохоронці. Тоді Грецію прокатилася ціла хвиля масових безладів. Мітинги пройшли у десятках міст. 5 тисяч нелегалів лише за останні 3 дні врятувала італійська берегова охорона. Біля узбережжя Лівії цими вихідними з води витягли більше тисячі людей. Вони намагалися дістатися Європи на надувних човнах та шлюпках. Нагадаю, протягом листопада до Євросоюзу морем прибули 140 тисяч мігрантів. Хоча в Середземноморському узбережжі триває операція «Софія». Берег пильнують кілька кораблів берегової охорони Італії та військової Німеччини. У Таджикистані потужний землетрус та великі руйнування. Принаймні одна людина загинула. Поштовхи сягали 7-8 балів. Їх відчували і в Індії, Пакистані та Китаї. А це відео з казахської Алмати за тисячі кілометрів від Таджикистану. Епіцентр коливань у Бартанському районі. Надходить інформація про значні руйнування шкіл, будинків та лікарень. В одному з кишлаків обвалилася частина гори і поховала під уламками кілька домів. Про загиблих повідомлень немає, однак є постраждалі від землетрусу. Скільки саме, наразі невідомо. Поштовхи сталися вдень, тому багатьом вдалося врятуватися. А в Британії інша біда – велика вода через шторм. Там затоплені цілі вулиці, людей евакуювали, десятки тисяч будинків залишилися без електрики. Принаймні одна людина загинула. Британське графство Камбрія накрила найбільша повінь. Докладніше Олександр Мужичук.
В англійському озерному краї рекордні повені. Там через небувалу зливу річки вийшли з берегів, а потоки крижаної води залили міста й села. Люди ходять по пояс у воді, а дехто з мешканців взагалі опинилися в пастці, заблоковані в машинах та домівках.
Сидів собі в будинку, раптом бачу, що вода тече через дах. Було досить страшно.
У Кумбрії і в прикордонних із Шотландією районах евакуювали більше тисячі людей. Найбільше постраждало місто Карлайл. Там оголосили стан підвищеної небезпеки. Туди стягли військових, аби вони допомагали мешканцям.
Я хотів би повернутися до церкви, щоб оцінити збиток і точно дізнатися, що сталося, але більше мене турбує те, що могли постраждати мої сусіди, люди похилого віку. Декому ми допомогли підняти свої меблі наверх. Можливо, хтось ще потребує нашої опіки.
Між містами Шотландії та Англії перерване залізничне сполучення. Поїзд із Лондона в Глазго зупинила погана погода на вокзалі в Карлайлі. Тож пасажири були змушені ночувати у вагонах. Цю повінь уже порівнюють із лихом п'ятирічної давнини. Тоді на захист міста від великої води витратили майже 40 мільйонів фунтів. Проте марно.
Я не можу збагнути масштабів лиха й досі. У 2009 році ми гадали, що це були найбільш руйнівні повені. І я не думаю, що я можу казати слово «досить руйнівний» з цього приводу. Це було щось трагічне. Це було найгірше, що я коли-небудь бачив. Зараз те ж саме.
У Ланкаширі та Кумбрії більше 60 тисяч жителів опинилися в темряві, без електрики. Аварійники по коліна в воді намагаються полагодити енергомережі. Одна з лікарень у Ланкастері була змушена перейти на електропостачання від генератора. Олександр Мужичук, НТН.
Чоловік, який у суботу напав із ножем на пасажирів лондонського метро, постав перед судом. Скотланд-Ярд назвав ім'я підозрюваного. Це 29-річний Мухайдін Майєр. Зараз поліція з'ясовує, чи діяв нападник сам, чи в нього були спільники. Його затримали одразу за підозрою в умисному вбивстві. З криками «Це вам за Сирію!» він штрикнув ножем одного з пасажирів і намагався перерізати йому горло. Зараз поліція Лондона збільшила кількість патрулів на головних транспортних вузлах. Неповнолітні та дуже небезпечні. На Дніпропетровщині двоє студентів коледжу перерізали горло перехожому. Все заради мобільного телефона та гаманця. Убивць упіймали у ресторані за 150 кілометрів від місця злочину. Ексклюзивний матеріал Артура Терещенка.
Нічна набережна Перемоги в Дніпропетровську. Біля однієї з багатоповерхівок знайшли скривавлене тіло чоловіка. На місці працюють з десяток правоохоронців, судмедексперти та журналісти «Свідка». Фахівці констатують, жертву 7 разів ударили ножем.
В ході огляду трупу виявлено 4 Ушкодження грудної клітини зліва та 3 ушкодження шиї.
Загиблого звали Ігорем. 32-річного чоловіка вбили заради грошей і телефона. І вже за добу мобілка засвітилася за 150 кілометрів від Дніпропетровська. По ній слідчі вирахували вбивць. Оперативники виїхали негайно і схопили злочинців, коли ті гуляли в ресторані.
Задержали, когда были в Кривом Рогу, подозревают в убийстве.
Обоє підозрюваних неповнолітні, раніше до кримінальної і навіть адміністративної відповідальності не притягувалися, в поле зору органів внутрішніх справ не попадали.
Хлопці – студенти коледжу. Івану лише 16, його поплічник Богдан на рік старший. І він категорично заперечує свою причетність до вбивства.
За что вас задержали и при каких обстоятельствах?
Без комментариев.
Іван виявився говіркішим. Розповів, що з майбутньою жертвою приятелі познайомилися в одній із кав'ярень. Згодом утрьох поїхали до нічного клубу. Там пиячили та розважалися. Та потім хлопці, спокусившись грішми, напали.
Я ударил Игоря правой рукой по лицу. Тот сделал шаг назад, поскользнулся, упал на локти, на спину. И Богдан ударил его ножом в шею до 5 раз.
Згодом правоохоронці дізналися, це не перше пограбування студентів. Та за вбивство вони можуть потрапити у в'язницю на довічно. Із Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.
Більше як на чверть мільйона гривень обібрали ювелірну крамницю на Рівненщині. Крадіжку скоїли у Сарнах. У торговельному закладі працює поліційна охорона, але це не завадило крадіям винести дорогоцінності та втекти. Ймовірно, до злочину вони готувалися ретельно, адже прокралися так, що не спрацювала сигналізація. Поліція Рівненщини просить можливих свідків допомогти слідству.
Близько 4:30 ночі невідомі особи за допомогою автомобіля, обладнаного лебідкою, видавили вікно з ґратами всередину магазину та витягнули сейф із ювелірними виробами. Загальна вартість викрадених виробів зі срібла та золота, що знаходились у сейфі, становить майже 287 тисяч гривень.
Він виловлював гроші, а його полісмени. У Відні правоохоронці були певні, вони врятували самогубцю. Та згодом виявилося, чоловік кинувся у води Дунаю зовсім з іншою метою, бо помітив там банкноти. Коли прибули офіцери, австрієць встиг упіймати купюри по 100 та 500 євро. А загалом в річці знайшли понад 100 тисяч. Звідки у воді опинилися гроші, намагаються з'ясувати копи, а учасник вимушеного зимового купання претендує на частину скарбу. Ірландський рок-гурт U2 написав пісню «Пам'ять про жертв терактів у Парижі». Перед її виконанням під час недільного виступу у французькій столиці Боно повідомив французькою та англійською мовами, що це пісня про місто волі, де є вулиці кохання і гордості. Він також сказав, що музиканти U2 висловлюють свою підтримку сім'ям загиблих у Парижі та в американському місті Сан-Бернардіно.
Цього вечора усі ми парижани.
Якщо ви любите свободу, Париж – ваше рідне місто.
І хоча до Дня бабака ще кілька місяців, зараз він став зіркою інтернету. На відео бідолашний байбак відчайдушно верещить, бо тварину витягли з нори, тож він істерично протестує. Хоча цьому відео вже кілька років, лише зараз воно активно збирає лайки. Одні користувачі мережі хвилюються, чи не роблять гризуну боляче, інші жартують, якщо встановити такий сигнал на будильника, миттєвий підйом гарантований. Більше буде у «Свідку» о 23:15. Думайте про хороше і бережіть себе.